Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, чотирнадцятого вересня, у неділю я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. День сьогодні теж достатньо потужний, поважний. Сьогодні день танкових військ. Друзі, всіх причетних, дотичних вітаю. Не забудьте, якщо у вас є знайомі, рідні, привітати. Це, вважаю, дуже, дуже важливо, насправді. Я не буду навіть говорити про важливість а, самих танкових військ, це все зрозуміло, але люди, які там служать, які воюють, які нас захищають, ну просто респект, уважуха. Спасибі величезне, з професійним святом. Далі більше про ситуацію якраз по землі в районі лінії бойового зіткнення і деякі гучні моменти, які якби трошки прохвилювали нас напередодні. З офіційної позиції Збройних сил України в Куп'янськ виглядає наступним чином. Ситуація в Куп'янську і його околицях під контролем Збройних сил України. Я нагадаю, напередодні було повідомлення Діпстейту, що через трубу там залізли росіяни і вже там гуляють по самому місту Куп'янськ. Водночас, як кажуть Збройні сили України, це офіційне повідомлення. Ворог продовжує робити спроби накопичуватися на північних околицях міста Куп'янськ. Вихід із трубопроводу, який ворог використав для переміщення особового складу до Куп'янська, перебуває під контролем українських захисників. Тобто трубопровід був, вихід відбувся, і вони там десь накопичуються. Тобто, по суті, це ще раз, це не заперечення і не спростування інформації Deep State, це пояснення, швидше за все, інформації Deep State. Але трубопровід не веде безпосередньо у місто. Якраз в районі Куп'янська кілька трубопроводів є, три нитки з чотирьох вже пошкоджені і затоплені, вихід з четвертої знаходиться під контролем сил оборони. А в місті проводиться контрдиверсійна операція, а значить, зайшли все ж таки в місто, значить, мали рацію в Діпстейті. Навколо міста пошуково-ударні дії. З початку операції за два тижні там до чотирьохсот осіб за двохсотино і двісті, триста дев'яносто п'ять осіб, значить, втрати, а двохсоті двісті вісімдесят вісім одиниць. От так от за, за офіційною статистикою. І на підходах до Куп'янська, і ці населені пункти якраз звучали в зведенні Діпстейта Радківка і Голубівка, а там наші воїни знешкодили загалом двісті шістдесят п'ять росіян. Це ті, що там чотири доби туди лізли тією трубою. В районі самого міста ще сто двадцять вісім. Крім того, особовий склад противника потрапляє в полон, поповнюючи обмінний фонд. Я так розумію, що з труби просто приймають і надаючи свідчення, що будуть використані проти окупантів і їх планів. Оборонна операція на Куп'янському напрямі триває. Нашими підрозділами вживаються необхідні заходи для посилення стійкості оборони і ліквідації ворога. Так, принаймні, виглядає офіційна позиція. Це заява прес-служби Збройних сил України. І е, що каже місцева влада, там вона залишається, міський, ну, начальник міської військової адміністрації Андрій Канашевич, в Куп'янську немає росіян. Бої точаться на околицях, бо повідомлення, що росіяни нібито увійшли в житлові квартали Куп'янська, вони не відповідають дійсності. Направ... Насправді, Каже пан Канашевич, Deep State поспішає, немає росіян в Куп'янську, дійсно бої на околицях, це сусідня громада. За його словами, правда, міст, ситуація в місті залишається критичною, немає світла і води. А, і, в принципі, там же постійні ворожі обстріли, застосування всіх видів озброєння просто колосально, F P V-дрони чатують кожен логістичний напрямок чи маршрут, яким рухається транспорт або пересуваються люди. Будь-яка ціль рухома стає мішенню для ворога. За от словами пана Канашевича, ситуація в інфраструктурі також критична, немає електропостачання води, газу, але... І тут він підтверджує якраз слова Діпстейту, що в Куп'янській громаді залишається тисяча вісімсот цивільних, сімсот шістдесят з яких на правобережжі міста. Пам'ятаєте, Діпстейт казав, що росіяни заходять в хати, де є люди, по суті, з ними мешкають, ті їх годують, там воду дають, там не воду дають, але вражати ці приміщення наші військові не можуть, ну там же цивільні люди. От чим займаються на сьогоднішній день росіяни, і про що, до речі, повідомляв Deep State. А найгарячішим за великим рахунком напрямком на цей ранок залишається Покровський. І, в принципі, навіть за статистикою цього тижня була рекордна кількість наступальних дій. І оперативно-стратегічне угрупування військ Дніпро, ну так можна його зацитувати, цього тижня була рекордна кількість наступальних дій шістдесят чотири. Напередодні, тільки напередодні відбулося сорок дев'ять. І був своєрідний рекорд, вони атакували одразу по дев'ятнадцяти напрямках за день, тобто шукають слабкі місця, але в одночасному такому варіанті в обороні Покровсько-Мирноградської агломерації. А це те, що є по, тут. На Сумщині ворога відкинули до кордону, але Куп'янськ, власне, і Покровськ є такі найгарячішими точками. Так от, стосовно ситуації на прикордонні Сумщини, вона стабілізована, загрози для обласного центру немає абсолютно. На Сумщині ворог відкинутий до прикордоння і немає можливості просуватися далі. Але при тому, при всьому, от Куп'янськ входить у нас теж в топ-трійку найнебезпечніших ділянок фронту. Ну, а по Покровську ситуація там надзвичайно важка, і я от тільки що вам сказав за цю інтенсивність. В будь-якому разі, теж от узагальнюючи картинку і маючи, очевидно, інші чи додаткові набагато більші дані, президент Зеленський е, заявив так. А в свою чергу заяви росіян про окупацію Сходу там за три місяці, що вони там мають якесь завдання, чи то буде Герасимов реалізовувати, чи Мордвічов, чи якась мобілізація. Так от, окупація за три місяці – це брехня, вони не зможуть цього і за три роки зробити. Закиди щодо того, що Росія просувається Сходом, абсолютно зайві. Я про це чув від багатьох. Росіяни в дезінформації набагато краще, аніж на полі бою.
Їх більше, ніж українців, це правда, їх перевага. Найсильніше їхнє угрупування на сході, але вони в дуже складних умовах. Ну от про що каже президент Зеленський, ще раз розуміючи і бачачи цю картинку набагато більш широкою, ніж ми. Ну, будь-хто, хто не знаходиться безпосередньо в ставці Верховного Головнокомандувача. Те, що я чув, продовжує президент Зеленський, як вони просуваються, що вони там все окупують, це брехня. А три роки їм теж не, не стане. Хотілося б, щоб розвідка наших партнерів мала щоденні консультації з розвідкою України прямо з поля бою. Ну, для того, щоб фактаж був, насправді, хоча б не на перспективу, але по результату цієї роботи. Ну, так само, як і ми вражаємо спроможності росіян, я вже казав про роботу, пов'язану з Ленінградською областю, та там черговий приліт, черговий ен пе зе. А от стосовно міста Уфа, напередодні був дуже потужний удар, атакували нафтопереробний завод в російському Башкортостані. Якраз в столиці, буквально в Уфі, підприємство розташовано за тисячу триста кілометрів від українського кордону. Якраз після влучання дронів камікадзе наших на території ен пе зе, там і пожежі, вибухи, ну, є відео, можете подивитися. А сьогодні просто можемо говорити за результатами, що одним із ключових об'єктів, що зазнав серйозних руйнувань, стала вакуумна колона первинної переробки нафти. Це критичний елемент будь-якого виробничого циклу. Тобто без нього завод не працює. Звичайно, що там не так якби звикли до таких ударів, і одразу в соцмережах полетіло відео. Мешканці міста Уфа повідомляли про проліт дронів над містом, після чого ці вибухи, загроза безпілотників, тривога, аеропорт Уфа, все як, все як має бути. Але е, потрібно розуміти, що Новоуфимський нафтопереробний завод є частиною компанії «Башнафта» і входить до структури Роснефті. Це одне теж з ключових підприємств з переробки нафти в регіоні, атака по ньому має стратегічний характер. А я напередодні вам давав статистику, що зараз відбувається в регіонах Росії з забезпеченням пального. Причому ця оцінка базувалася на даних якраз з російської преси. Це не те, що, ну, при всій повазі там дають українські військові, от росіяни самі цю всю тему оцінили. Тепер е, переходимо на більш такий високий рівень в плані того, якими можуть бути перспективи тут і по війні в тому числі. А, бо попри обіцянки припинити війну в Україні, зараз Трамп почав сам в собі сумніватися, що він хоч якось може впливати на Путіна. І коли він заявляє, що він е, все це порішає, він стикається з серйозними наслідками сам, хоча обіцяв ці серйозні наслідки Путіну. І він один з таких варіантів – це зустріч в Анкориджі. Але від того Путін не тільки не погодився на припинення вогню, а навіть посилив цей вогонь. Я вже мовчу за зустріч з президентом Зеленським. Ну, очевидно, після того, як з'їздив до Китаю. Ну і, в принципі, зараз адміністрація Трампа, це так висновок, напевно, цього тижня, друзі, він неприємний, але кажу, як є. Адміністрація Трампа перекладає відповідальність за тиск на Путіна на Європу, вимагаючи додаткових санкцій Є С проти Москви і проти Китаю за купівлю російської нафти. Ну, але от якраз плюс ці удари по українських містах на тижні, плюс дрони в Польщу, і союзники по НАТО назвали це небезпечною навмисною провокацією, але Трамп казав, що це могло бути помилкою. При, приблизно так само відповів і Рубіо, я вам наводив його диску, цю е, цитату в першій частині. А ще один такий момент стосовно гарантій безпеки. Я сказав, президент там якісь основні базові моменти вже узгоджені, але все одно, бачите, як Кая Каллас каже, це все нагадує нам Європу тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року напередодні Другої світової війни, коли йшла розмова за територіальні поступки, поступки, там Чехословаччина фігурувала, Польща фігурувала. Так от, дискусія про можливі територіальні поступки України Росії в обмін на мир є пасткою, і нам не можна в цю пастку потрапити. От так от заявила пані Кая Каллас, вона верховна представниця Євросоюзу зовнішньої і безпекової політики, відповідаючи на запитання журналіста. От як в Німеччині, наприклад, там обговорювали територіальні поступки України заради припинення війни, вона сказала, що класична російська переговорна тактика насправді складається з трьох кроків. Спершу Москва вимагає те, що їй ніколи не належало. Потім йдуть ультиматуми, погрози застосування силою. Зрештою, на Заході мобілізуються голоси тих, хто готовий запропонувати Росії те, що їй ніколи не належало, бо злякалися. В підсумку росіяни отримують більше, ніж вони будь-коли наважувалися або мріяли отримати. Росіяни хочуть, щоб ми тепер дискутували про те, що Україна має віддати за мир, в той час, як зовсім оминається увагою те, що Кремль сам досі не пішов на жодні поступки. Ну от і коментуючи претензії Кремля на території, які навіть не окуповані російськими військами, пані Каллас зазначила, що коли на початку висуваються завищені вимоги, то в підсумку збереження лише, та, як вона в лапках взято, лише а, вже захоплених територій подається як компроміс, хоча і тут про жоден компроміс не йдеться. Нашою метою має бути те, щоб ця війна не була вигідною для Путіна. Ну, про це говорить, ну як, не всі, і президент Зеленський те говорить, оці от діячі в Євросоюзі говорять, але країни Євросоюзу, бачите, <laughs> торгують із Росією і нічого не можуть зробити в бік Китаю. До речі, стосовно цих санкцій, от як виглядає позиція Трампа, бо вона не була доведена в повній мірі, але я можу зацитувати якраз цей допис, навколо якого ламаються списи. Що сказав Дональд Трамп? Я готовий запровадити значні санкції проти Росії, коли всі країни НАТО погодяться і почнуть робити те ж саме.
Я готовий запровадити це все, а також, коли це зроблено, коли всі країни НАТО припинять купувати нафту в Росії. Ну от не більше, не менше. А я вам казав, що там, ну, певна частина, не всі, звичайно, і не половина навіть, але є країни, окрім Словаччини і Угорщини, які купують нафту в Росії. Це правда. Як ви знаєте, відданість НАТО перемозі була значно меншою за сто відсотків, а закупівля російської нафти деякими країнами була шокуючою. Це значно послаблює вашу позицію на переговорах і силу в торгах з Росією, так каже Трамп, звертаючись до Євросоюзу. В будь-якому разі я готовий діяти, коли ви будете готові. Тільки скажіть, коли. От про що і президент Зеленський напередодні в своєму зверненні казав, що мені подобаються підходи Трампа, і давайте переставати говорити за знищення російської військової машини, продовжуючи торгувати насамперед нафтою з Російською Федерацією. Це слова президента Зеленського, який якраз відреагував на цей пост президента Трампа. Тільки скажіть, коли ви будете закінчувати з нафтою, то тоді зразу закінчую і я. Я вважаю, що це разом із запровадженням НАТО як групою мит в розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків на Китай, які будуть повністю скасовані після закінчення війни між Росією і Україною, також значно допоможе закінчити цю смертоносну абсурдну війну. Ну в чому Трамп тут не правий? Я думаю, що він абсолютно правий. Китай має значний контроль і навіть вплив на Росію, ці потужні мита зламають цей вплив. Але Кіт Келлог каже, що Європа може на це не піти. І тоді що? Іти треба до Сі Цзіньпіна. От якось так він, да, пропонує. Це не війна Трампа. Вона б ніколи не почалася, який був президент. Це війна Байдена і Зеленського. Пам'ятаєте, вже реакція в Штатах є на це висловлювання. Оце теж от нісенітниця. Я тут лише для того, щоб допомогти зупинити її, врятувати тисячі українських і російських життів. Якщо НАТО зробить так, як я кажу, війна закінчиться швидко, і всі ці життя будуть врятовані. Якщо ні, ви просто витрачаєте мій час. От вам я втомився, я йду. А, а також час, енергію, гроші Сполучених Штатів. Дякую за вашу увагу до цього питання. Ну, поки що на цю достатньо категоричну і, я би сказав, ну, напевно, заяву, яка демонструє сьогоднішній стан речей по лінії президента Трампа, а, який може таким чином сказати, що якщо ви не пристаєте... Правда, тут немає дедлайнів. Він то Путіну дає там два-три тижні. Європі він не дав два-три тижні, два-три місяці. В принципі, особливої реакції ще з Європи не було. Побачимо, чи вона в принципі буде. Хоча ще раз я вам казав, що Європа до цієї заяви Трампа, достатньо такої потужної і якби категоричної, казала, що було б непогано спробувати домовитися з Китаєм без запровадження санкцій. Побачимо, знову ж таки. Тепер У наших сусідів якраз там рухи в Польщі, ну от реально з цими навчаннями, а навчання розпочалися. А, причому кажуть, що там в певних містах Білорусі, де є військова техніка, пов'язана з цими навчаннями, навіть тактичні знаки на цій техніці побачили, які, ну, не використовуються на війні в Україні, а там чи просто якісь там позначки причетні там чи дотичні до регіонів, звідки та техніка постачалася, просто три а, такі суцільні смуги, знаєте, як в Adidas. От вони ці БТРи, там вантажні машини, от позначені яким, такими трьома, трьома смугами білого кольору, абсолютно. Так що теж, знаєте, поїдуть далі, не поїдуть, але тисячі поляків записуються на добровільні військові навчання зараз, оскільки польська армія прагне поповнити свої ряди саме професійними а і добровільними військовослужбовцями на тлі зростаючої занепокоєності військової агресії Росії. А при тому, що от, е, місцеві оглядачі кажуть, що для багатьох у Польщі, яка десятиліттями терпіла панування Москви в складі Радянського Союзу, страх перед ворожістю Росії є достатньо великим. Ці побоювання лише посилилися цього тижня після того, як Польща збила російські дрони в своєму повітряному просторі. А, і от є голова Центрального військового центру е, набору Польщі, це військ, військкомат, ну так от, якщо наш, наш старою там, чи Т Ц К С П польський, Гжегош Вавжинкевич, він так сказав, що за перші сім місяців двадцять п'ятого року понад двадцять тисяч поляків записалися на добровільне військове навчання, і це вже відповідає рекордним показникам минулого року. Попри всі перестороги і теж інформацію, що поляки масово скуповували квартири в Іспанії для того, щоб якби що чи коли що, щоб чкурнути в той бік. Але от цей очільник Т Ц К С П Польщі очікує, що до кінця цього року військову підготовку пройдуть близько сорока тисяч добровольців, що вже вдвічі перевищує, скажімо, там показник двадцять другого року, що свідчить про різке зростання громадської активності після вторгнення Росії в Україну. Ну і плюс до всього посадовці зазначають, що проходження військової підготовки не означає автоматичного зобов'язання служити на війні. Програма створена так, щоб бути гнучкою. Добровольці можуть обрати там подальшу професійну службу армії, або вступ до сил тероборони, або залишитися в активному там чи пасивному резерві. При тому, що Польща вже різко збільшила витрати на оборону в двадцять п'ятому році. Було до війни два і два від В В П, а тепер чотири і сім. Тобто це найвищий показник серед країн НАТО, що перевершує витрати Німеччини, Франції чи Великої Британії. Ну, звичайно, чим ближче. І е, на цьому тлі, друзі, теж от я мушу сказати, що за повідомленнями польської сторони, а цього тижня це теж було питання, в дванадцятеро зросла кількість перетинів кордону з України до Польщі.
Після рішення дозволити виїзд молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. В дванадцятеро. Уявляєте, вже в перший тиждень дії нових правил зафіксовано безпрецедентне зростання числа українців віком вісімнадцять-двадцять два роки, які в'їжджають до Польщі, десять тисяч сімсот п'ять осіб проти дев'ятисот шістдесяти одного за попередній тиждень до цієї постанови. Ну от вам і результати, які шукають насправді депутати Верховної Ради. А ще з глобально важливо, до речі, стосовно надання притулку, ситуація може змінитися. Я не думаю, що там прямо одразу побіжать в Європі міняти ці правила, які є сьогодні всередині Європейської Унії, але Трамп, та от знову ж таки Трамп, через Організацію Об'єднаних Націй, я нагадаю, що в цьому місяці, там буквально наступного тижня, будуть розпочинатися ці засідання в рамках високого тижня в, на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Купа начальників там з'їжджаються. Не сумніваюся, що будуть відповідні зустрічі, і президент Зеленський туди відлітає. Але Трамп через ООН хоче більш жорстких правил надання притулку в світі. Тобто, щоб у всіх в світі був якби один стандарт. Я ще раз кажу, дуже важко уявляю, щоб це було, але що хоче Трамп? От на цьогорічній сесії Генасамблеї ООН він хоче закликати інші країни обмежити права на надання притулку, в принципі. Ну, американські представники будуть закликати шукачів притулку подавати прохання на притулок в першій країні, через яку вони проїжджають, замість того, щоб вони мали право обирати, до якої країни переїхати. Ну, ви розумієте, тобто, якщо людина заїжджає в Румунію, вона там має залишитися, а не їхати куди далі. Заїхала в Польщу, значить в Польщу, а не їхати там в Німеччину. Якщо в Угорщину, то залишається в Угорщину. Я думаю, що просто на це навряд чи, ті ж самі угорці навряд чи на це підуть, але що стосується Штатів, цей крок відбувається на тлі жорсткої міграційної політики Трампа в США, яка передбачає посилення арештів іммігрантів і скасування тимчасових гуманітарних програм, бо раніше ці програми дозволяли сотням тисяч людей Куба, Гаїті, Нікарагуа, Венесуелу легально жити і працювати в США впродовж багатьох років. Тепер він хоче цю всю тему обмежити. Так, ну добре, це його міжнародна історія. В нас, друзі, поки що на сьогоднішній день по спроможності на наступний рік, якщо, як я вже казав, базовий варіант тепер не розглядає завершення війни в двадцять п'ятому, на жаль, але міністр оборони Шмигаль каже, що нам плюс-мінус сто двадцять мільярдів треба на наступний рік, щоб проводити війну, то а поки що, от як повідомляють в Комітеті з питань фінансів і митної політики, ми прогарантували наявність тридцять п'ять мільярдів доларів на сьогоднішній день, ну якби на наступний рік.
І це більш ніж половина перекриває потреби держбюджету в іноземних інвестиціях. При цьому загалом на двадцять шостий рік є два можливі сценарії. От це ще одна така точка зору. Якщо буде деескалація по війні, то в нас буде потреба приблизно тридцять п'ять-сорок мільярдів. Якщо війна буде тривати, тоді нам потрібно десь приблизно трохи більше, а, аніж ця цифра сорок п'ять п'ятдесят мільярдів. А що ми маємо на сьогодні? Це, по суті, три джерела надходження. Це ем ве еф. В нас є програма до двадцять сьомого року. Я вам доповідав, що була місія, і якби все плюс-мінус. Там в районі п'яти мільярдів. Це, звичайно, програма Ukraine Facility, це реформи в обмін на гроші. Ну і, звичайно, програма від Великої Сімки, відсотки від заморожених російських активів. Тобто, плюс до всього, за сім місяців доходи до бюджету вже виконані річні на шістдесят вісім відсотків. Ну, якби в планах, наразі бюджет поповнюється е, понад навіть план, і податкова, і митниця зібрали більше коштів, ніж минулого року. Маємо дійсно стабільну структуру надходжень до бюджету в цьому році. На першому місці це Пе Де Ве з ввезених товарів в Україну майже на триста сорок мільярдів гривень, на другому Пе Де Ф О військовий збір ще двісті тридцять мільярдів і на третьому податок на прибуток ще двісті одинадцять мільярдів гривень. Однак потрібно не забувати про те, що за умов війни наш бюджет дефіцитний і має цей дефіцит, який заповнюється за рахунок допомоги наших партнерів. Україна за січень-серпень власними силами поповнила бюджет десь на один і сім десятих трильйонів гривень, тоді як видатки в нас становить три трильйони двісті тридцять мільярдів гривень. От е, така розбіжність. Ну, але, пам'ятаєте, я вам казав, що терміново шість мільярдів там докинули. Так що, як то кажуть, будемо жити. В будь-якому варіанті будемо жити, будемо боротися. Ну, більш подробиць стосовно цього і візії військових вже, напевно, в наступній частині. Ну і, друзі, на завершення нашого спілкування, це якщо когось там припікає дуже сильно одружуватися, розлучатися і використовувати інші сервіси Дія, а вони не працюють до завтрашнього дня, до восьмої ранку. От зверніть на це увагу, бо там не буде реєстрація, там всі речі з ФОПами, бронювання не працює, є, є підприємець не працює, є малятко, свідоцтво про народження. А, тобто подивіться, гранти, будівельні послуги, є декларація, шлюб онлайн, але е, заручини можна зробити. <laughs> Насправді, за цією програмою там проводяться технічні і технологічні роботи. А, ось так основні параметри і позиції, друзі, сьогоднішнього дня в розвитку, звичайно, це не наша остання зустріч, звичайно, буде все далі. Тому пропоную залишатися в рамках мовлення мого авторського YouTube каналу, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу чергового наступного відео, друзі. Ну, якщо заходить формат, то, ну, будь ласочка вже. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, все як має бути. Дякую за коментарі. Звичайно, дякую, друзі, що ви своїми соціальними мережами Лінки гіперпосилання відправляйте друзям, знайомим, колегам по роботі, аби було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Щиро вам за це дякую. Дякую, патреони, спасибі спонсори каналу, дякую, друзі, всім, хто на постійній основі підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Є такі опції, вони в описі до цього відео, там і інші опції є, якщо маєте бажання і можливості бути дотичними, дякую вам дуже. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!